Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Коли рік добігає кінця, тонкі енергії світу стають особливо відчутними. Ніби сама земля завмирає перед новим подихом часу. У такі миті навіть ті, хто звик покладатись лише на розум, починають прислухатись до інтуїції, до знаків, до серця. Тарологиня, що вже не один рік спостерігає за долею України через символи Таро, цього разу вирішила зробити особливий розклад на перехід між старим і новим циклом. Вона хотіла побачити, що принесе грудень дві тисячі двадцять п'ятого і як розкриються енергії дві тисячі двадцять шостого року, який має стати переломним і водночас очищувальним для всієї держави. Коли карти розклались на стіл, їхня мова була водночас ясною і глибокою. Вони показали шлях непростий, але неминучий шлях трансформації. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого – це буде місяць очищення і підсумків. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого року пройде під знаком відсічі всього зайвого. Це час, коли Україна почне позбуватись старих енергетичних прив'язок – економічних, політичних і навіть психологічних. Тарологиня побачила карти, які говорять про очищення від минулого болю. Суспільство, втомлене роками боротьби, ніби зітхне, але не від полегшення, а від усвідомлення. Далі так, як було, вже не можна. В цей період можуть загострюватись питання влади, реформ, справедливості. Відбудеться певне енергетичне відсіювання. Усе, що не служить істині, відходитиме. Для багатьох політичних фігур це стане моментом правди. Карти показали, що деякі обличчя зникнуть із публічної арени, а на передній план вийдуть ті, хто здатен не говорити, а діяти. Енергетично грудень буде схожий на сповідь. Країна, як жива істота, проходить через внутрішнє очищення, щоб увійти в новий цикл оновленою, більш зрілою і свідомою. Січень-лютий дві тисячі двадцять шостого. Це енергія перемовин і холодного розуму. Початок року принесе спроби зважити кожен крок. Карти говорять про енергію повільного, але впевненого руху. Січень і лютий – це місяці, коли розпочнуться важливі процеси дипломатичного характеру. Не гучні заяви, не підписані на камеру документи, а тихі зустрічі, обережні діалоги, коли слова мають вагу не меншу, ніж зброя.
Це час, коли Україна отримає певну перевагу у внутрішній стійкості. Сили, які раніше були розрізненими, почнуть діяти більш узгоджено. З'явиться стратегічне бачення і на рівні влади, і на рівні військових рішень. Тарологиня побачила карту миру, але ще не як завершення, а як початок процесу примирення всередині країни і між різними таборами думок. Це перші промені надії, але поки що вони пробиваються крізь зимовий лід. Весна дві тисячі двадцять шостого. За розкладом це буде час пробудження і внутрішньої боротьби. Березень, квітень, травень принесуть рух. Енергія року почне нарешті проявлятись в реальних подіях. На картах Таро весна показалась через вежу, тобто старі конструкції руйнуються, щоб звільнити місце для нового. Це час, коли країна проходитиме через кризу зростання. Може відбуватись оновлення в структурах влади, у підходах до економіки, а також зрушення на фронті. Можливо, не раптові, але відчутні. Весна – це момент, коли істина стає очевидною навіть тим, хто не хотів її бачити. Для народу це буде період внутрішнього очищення, боротьби між страхом і вірою. Тарологиня побачила, що в цей час багато людей почнуть переосмислювати своє ставлення до війни, до майбутнього, до власної ролі в житті країни. Дух нації прокинеться іще раз, уже не через біль, а через усвідомлення, що сила українців не лише у супротиві, а у здатності відновлювати. Літо дві тисячі двадцять шостого. Час світла, будівництва і рішень. Літо принесе нову хвилю енергії. В розкладі з'явились карти сонця і колісниці, символи ясності і руху вперед, утвердження і перемоги духу. Це не просто відчуття спокою після бурі, а активне відновлення. В цей період може статись перелом у подіях на фронті. Не різкий, не драматичний, але такий, що змінює саму логіку війни. Україна стає стороною, яка диктує темп. Енергії літа – це віра у власні сили, нові технології, союзники, які дають не словами, а справами. Також можливе посилення уваги до інфраструктури, економіки, будівництва. Люди почнуть повертатись, розвиватимуть регіони, які довго були в тіні. Карти говорять про відродження творчої енергії в музиці, культурі, духовності, освіті. Україна знову починає дихати.
Осінь дві тисячі двадцять шостого за розкладом – це стабілізація і плоди рішень. Осінь – це час збору врожаю, і в Таро вона вказала на імператрицю, карту родючості, мудрості і керованого росту. Вона символізує стабілізацію, створення систем, які працюють. Економічно країна почне зміцнюватись. Те, що сіялось в хаосі попередніх років, дасть перші паростки. З'являться нові ініціативи, інвестиції, співпраці з тими державами, які підтримують Україну не з жалю, а з поваги. Для суспільства це буде період переоцінки цінностей. Люди почнуть прагнути простоти, справедливості, чесної праці. Духовна енергія року підштовхуватиме до внутрішнього миру. Карти також показують врівноваження сил, пошук балансу, плоди тривалих зусиль, які нарешті починають дозрівати. В цей період Україна входить у фазу глибокої стабілізації. Після років напруги і виснаження енергії держави нарешті вирівнюються. Влада стає більш зібраною, а суспільство тверезішим у своїх оцінках. Відчуття хаосу поступово зникає, його місце займає структура. Саме восени дві тисячі двадцять шостого року карти показали початок ґрунтовних і реальних перемовин. Не про тимчасове перемир'я, а про остаточне вирішення. В розкладі це втілилось через двійку кубків – союз, угоду, діалог, де сторони починають бачити спільну вигоду у мирі, а не в продовженні боротьби. Поруч випав аркан «Справедливість» – символ чесного розподілу, коли кожна сторона отримує своє, але не через силу, а через холодний розрахунок і вищу логіку подій. Ці перемовини не будуть гучними, їхня сила у тиші, у наполегливій дипломатії. Вони стануть основою майбутнього миру, який визріє повністю лише у дві тисячі двадцять сьомому році. Та вже восени двадцять шостого світ побачить перші очевидні зрушення – зменшення бойової активності, відкриті гуманітарні канали, повернення частини територій та звільнення полонених. Енергетично цей період нагадує довге видихання після бурі. Війна ще формально триває, але її вогонь гасне. Останні місяці дві тисячі двадцять шостого року Таро показали через карту «Зірка», одну з найсвітліших карт Таро. Вона символізує віру, натхнення, благословення зверху. Зима дві тисячі двадцять шостого — двадцять сьомого стане періодом підбиття підсумків, коли багато речей стануть на свої місця.
Карти вказують на завершення певного великого циклу. Цифра дев'ять, що неодноразово проявлялась у розкладі, говорить про закінчення шляху і початок нового. Не обов'язково війна повністю припиниться до кінця року, але її енергетика зміниться. Це вже не боротьба за виживання, а творення нового майбутнього. Україна входитиме у дві тисячі двадцять сьомий рік іншою, більш зрілою, вільною від ілюзій, але сповненою світла. Це буде країна, що пройшла через очищення, зрозуміла свою силу і навчилась довіряти не страху, а поклику серця. Коли тарологиня завершила розклад, остання карта, що випала, була світ. Символ завершення великого кола і виходу на новий рівень буття. Це знак того, що Україна проходить свій шлях до гармонії. дві тисячі двадцять шостий рік несе енергію оновлення, примирення і внутрішнього пробудження. Він не буде простим, але стане роком, коли старе остаточно відійде, а нове укоріниться. Країна вийде з тіні випробувань, щоб побачити себе справжню, сильну, глибоку, духовну. І саме тоді, коли біль стане досвідом, а віра реальністю, Україна отримає своє довгоочікуване слово «мир».